Робочі будні вибухотехніків від початку повномасштабного вторгнення стали більш ризикованими. Поліцейські вибухотехнічної служби Житомирщини працюють по всій країні. Нещодавно із відрядження повернулися фахівці, які розміновували деокуповані території Київщини, Харківщини та Херсонщини.
В всіх випадках були якби небезпечні моменти, всі території були заміновані, просто деякі мінувалися, так сказати, на швидку руку, у них не було часу, це Київська область, їх звідти вигнали, тобто не встигли вони там наслідити за собою. Після цього в, Херс... в Харківській області вже було побільше мін, було дуже багато мінних полів різного типу, і протитанкові, і протипіхотні, і касетні, і також дуже багато боєприпасів залишалося, які не вибухнули. Ну і після того ми вирушили до Херсонської області, там вже було значно більше і більш розумно поставлено ці боєприпаси, було дуже багато мін-пасток.
У такі пастки потрапляли і цивільні. В умовах війни люди вимушені їхати в пошуку дров та продуктів і часто потрапляють на міни.
Ми також виїжджали на такі випадки. Після цього знаходили там ще в тому ж місці вибуху одинадцять протитанкових мін. Під ними, як ну, зазвичай, вони встановлюють міни-пастки М Л вісім, М Л сім. Чим вони небезпечні? Тим, що коли ми зрушуємо протитанкову міну з місця, вона просто вибухає від того, що спрацьовує пастка на розвантаження.
Вибухотехніки працювали і в складі слідчо-оперативної групи.
Після обстрілів потрібно було встановити, що саме вибухнуло, яким чином, забезпечити безпеку слідчо-оперативної групи.
Інспекторам довелося відчути на собі всі жахи війни. Щоденно, ризикуючи життям, вони виконували свою роботу. Найстрашнішим завданням була ексгумація тіл мирних жителів.
Окупанти розстрілювали мирних жителів, закопували їх, навіть бували такі випадки, коли в себе біля позицій, і потрібно було відкопати, ну, так як ми знаємо, що вони дуже часто мінують тіла загиблих, потрібно було забезпечити безпеку на таких місцях.
Для вивчення ворожих боєприпасів інспектори зібрали колекцію вибухівок.
Ну, от було одним з них викопаний ось такий, ось така авіабомба. Що в її цікавого, що вона була начинена е, вибуховою речовиною, там, е, мелініт. Якщо довго він знаходиться в землі, Якщо він довго знаходиться в землі. Так як це кислота, вона входить в реакцію із металами. І от самі солі, пікрати, вони дуже небезпечні.
Людство не встигло оговтатись від війни минулого століття, як на долю українців випало нове випробування. У своїй роботі натрапляють вибухотехніки і на знахідки минулої епохи.
Навіть до цього часу дані вибухові матеріали часів Другої світової війни, вони вибухаються і заподіюють багато шкоди, ну і горе людям. Постояли, подивилися, ну да. Одна, одні боєприпаси догнали другі боєприпаси, тобто і старі Другої світової, і, скажімо так, нова війна.
Інспектори повернулися до виконання безпосередніх завдань на Житомирщині і дбатимуть про безпеку її жителів. До зведеного загону поліцейських саперів найближчим часом вирушать їх колеги.